Всім привіт! Ось такий електроквадроцикл на ремонті. Зі слів власника знаю, що він погано їде. Він казав, що він раніше їздив набагато краще, зараз він якось слабенько тяне. Будемо дивитися, в чому тут проблема. Можливо, акумулятор вже потрібно міняти, а можливо, якась є інша причина. Тут бачу, не прикручено. Будемо розбиратися зараз. Зняв я обшивку, щоб подивитися, що тут у нас робиться. Видно, що десь була волога, тому що деякі фішки у нас мають таке позеленіння. Стоїть тут такий перемикач. Я так зрозумів, що він міняє напрямок руху. Перемикається, цей квадроцикл їде або вперед, або назад. Ця фішка я фару від'єднав була. Так, тут у нас запобіжник, але де другий дріт? А, зрозумів, тут від акумулятора зробили, бачу, напряму, без запобіжника. Тут вимикач, один дріт, бачу, тільки йде. Сам замок, бачу, поломаний, який вмикає живлення. Напевно, він просто викруткою вмикається. Зараз попробую увімкнути і подивитися, що тут не так. Власник казав, що він працює, просто коли даєш газу, він не їде. Раніше він їхав нормально, а зараз він не хоче їхати. Взяв я ось плоску викрутку і увімкнув запалювання. У нас загорілась індикація на ручці газу. Тут показує рівень заряда. Нажимаємо. Чуємо, що є якийсь звук з двигуна, а сам квадроцикл ледь рухається. Їхати не хоче. Зараз помірюю, що там у нас з акумуляторами, чи вони нас показують нормальну напругу. Добрався я до акумуляторних батарей. Дивлюсь, тут якісь три різні стоїть на перший погляд. Можемо бачити, тут окислено, тут не прикручено добре. Тут можна бачити, прикрутили просто металевим дротиком. Теж контакт може бути не дуже добрий. Тут ніби контакт нормальний. Перше, що я хочу зробити, Зробити тут нормальний контакт, взяти сюди, поставити нормальні фішки, і потім ми подивимося, що будемо робити далі. Зачистив я тут всі контакти на акумуляторах. Один контакт обжав, бо тут він взагалі був прикручений дротиком. Квадроцикл далі не їде. Ми можемо бачити, горять у нас індикація вся. Нажимаємо, він ледь рухається. Проблема тут в одному акумуляторі. Він у нас не працює. Я заміряв вольтаж. Тут вони не повністю заряджені. Он 12,75. Цей у нас показує 12,85. І ось цей останній показує 10 вольт. Зараз, можливо, якщо вийде, поставлю ось таку щупи і покажу вам, що цей акумулятор є неробочий. Даю газу. Бачите, до 6 вольт на ньому падає напруга. На всіх остальних падіння напруги немає. Потрібно замінити акумулятор, і я думаю, буде все працювати. Замінив я тут акумулятор. Ось цей у нас не працював. Цей квадрик знаходиться у мене зараз на столі, тому що тут є такі моменти. Ось дріт відломаний, це перемикає швидкість. Тут потрібно розібратися, бо є окисли. Зараз він працює добре, ось даю газу, шліфує просто. Зараз попаяю ці всі дроти, перевірю тут всю проводку і зберу, зробимо невеличкий тест-драйв, якщо вийде. Зібрав все на місце, по електриці все працює. Ось тут перемикач є, висвічується нейтральна передача, задній хід. Все працює. Ну, можливо, зробимо зараз невеличкий тест-драйв.
Ось такий нескладний ремонт. Причина була в акумуляторі. Поставив, якщо я зараз на зарядку, щоб він підзарядився. І зараз віддам власнику. Кому сподобалось відео, не забуваємо поставити лайк. Хто не підписався, обов'язково підписуємося на канал. Всім дякую за увагу. До побачення.